Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
О великий Христовий угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне! Ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем скрушенним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед Владикою і молитовника за нас, грішних, закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас, недостойних, що молимося Тобі й помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ, джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.